Рахівщина, Гуцульський край та зелені легені України. Люди тут подейкують, що всі їхні бажання здійснюються завдяки тому, що Бог сам чує всі їхні прохання, адже вони живуть найближче до неба. Карпатський колорит, гірське здоров'я та верховинський характер. Все життя наших краян пов'язане з цими величними рельєфними масивами.
Саме найдорожчі гори. <laughs> Ми всі тут родили, <laughs> тут проживаємо. Краса <laughs> наша. Туристів багато приїжджає, віддихають. Розвивається тут, ну, туризм.
Гори – це наше життя тут, у нашій Закарпатській області. І все. Чисте повітря. Якщо чисто навкруги, то й чисте повітря.
То є природа така, що не може сказати, яке то є. Підеш, віддихнеш, а ще би, коли гриби є, ще найкраще ви набуваєтеся, просто розлікаєтеся так, як має бути.
Я тут живу, я тут народилася. То для мене то буденність. Кожен день я то бачу, ну але цікаво. Повітря чисте, це саме головне. Можна піти віддихнути, розвіятися, свіжий воздух, ну це не передаваємо.
Унікальний природний об'єкт, а також самобутні традиції Закарпаття притягують до себе туристів з усієї України.
Ми з Чернівців приїхали, ми часто сюди приїжджаємо на Петрос. Це місце сили просто. Тут дуже хороша енергетика в Карпатах.
Я приехала из Кривого Рога. Мы вообще любим отдыхать в Карпатах, потому что таких мест у нас на Украине уже не осталось.
Я приїхала з Луганську, я приїхала з війни. Карпати – це джерело етнічної культури, це джерело багатства України.
Приїхала з Києва, студент, ось тут уже з 10 своїх років. На самому початку мене зачарувало, тому що тут тишина, спокій, дуже мало людей, гори, енергія, ну, природа. І я тут відпочиваю тілом, душею, набираюся енергією.
Самі закарпатці також люблять рідні гори. В Міжнародний день гір чимало краян опублікували в мережі Facebook фото з підкорених вершин та туристичних походів. Та не Карпатами єдиними. Цьогоріч наша краянка Ірина Галай стала першою українкою, яка підкорила найвищу точку світу – Еверест. Ім'я закарпатки вписали у Книгу рекордів України.
Я завжди кажу, що спочатку треба піднятися на Еверест тут, а потім вже фізично. Ну і, звичайно, я готувала своє тіло в спортзалі дуже довго, тому що, ви знаєте, там потрібно, окрім моральної підготовки, ще й така хороша фізична. Займалася дуже багато, дуже інтенсивно.
І дуже задоволена своєю підготовкою, тому що йшла там на рівні з гідами, з шерпами, тобто, в принципі, мене підготували класно.
Краще гір бувають тільки Карпатські гори. За цим принципом ми всі тут і живемо. Все більше українців, обираючи де відпочити замість турів у теплі країни, надають перевагу внутрішньому туризму. Стосується це як літнього, так і зимового сезонів. Про це свідчать статистичні показники.
За нашою інформацією, минулого року Закарпаття відвідало близько півмільйона туристів, в той час як станом на 1 листопада вже ми мали за мільйон. За тим, як у нас є на сьогоднішній день заповнені практично всі потяги, які їдуть з Закарпаття, можна говорити про те, що у нас буде значно більше туристів, ніж було минулого року.
Цьому році Закарпаття нарешті стало туристичним брендом. В інших областях країни з'явились білборди, які запрошують відвідати землю, наближену до неба.
Ми вперше пішли в інші області рекламувати свій потенціал і зробили таку рекламу у 5 областях, абсолютно різних. Почали з Волині, перейшли в Тернопіль, плавно перекинулися в Одесу, Херсон і далі на Харків. І на сьогоднішній день ці 5 областей розмістили 20 рекламних наших постерів на своїх білбордах.
На початку зимового сезону перспективи та проблеми галузі обговорили екскурсоводи, власники готелів і сільських садиб, турагенти та представники влади. Координаційна рада з питань розвитку туризму та курортів визнала, крім цьогорічних досягнень залишаються і невирішені питання. До прикладу, незручне залізничне сполучення з іншими областями чи погані дороги. Поліпшити інфраструктуру на місцевому рівні нелегко, проте представники туристичного бізнесу закликають виправити те, що під силу змінити самостійно.
Скажімо, ліси, вирубка лісів в горах, ну, скажімо, викуп певних територій, якими проходили пішохідні стежки, і якими можна було прогулюватись туристам, ніде стати туристичним автобусом елементарно, нема туалетів, просто теж елементарно, нема освітлення гарного вулиць. Це те, що ми можемо і самі зробити, прибрати свої вулиці як слід.
Більш-менш у нас вирівнюється ситуація з об'єктами розміщення і з ресторанною сферою, і то також є там проблеми, тому що у нас традиційно в Закарпатті Різдво – це 6, 7, 8 число, коли сюди дуже багато людей їдуть саме на ці дати, саме на різдвяні свята, вони в силу традицій, в силу релігійних переконань вони не працюють. Те ж саме і з новорічним періодом, з 31 першим числом, що роблять ставку не так на туристів, як на якісь корпоративні заходи.
Та навіть зважаючи на всі недоліки, туристи зі всієї України дедалі частіше обирають для відпочинку Закарпаття.
А чому сюди приїхали? Ну як, це ж Карпати. Ми проживаємо в Києві. Повітря там не дуже, шум, а тут тихо, природа.
Я приехала из Кривого Рога.
А вот почему Карпаты? Потому что тут самый лучший курорт, самые лучшие места. Мне нравится, что именно эта часть Украины выдерживает самые лучшие украинские традиции.
Ну, Карпати насправді дуже гарне місце, тут прекрасні краєвиди, тут дуже вічливі такі дружні люди і, звісно, якби активний відпочинок, але в той же самий час люди, які шукають пасивного відпочинку, також його можуть знайти.
Перш за все, туристи шукають якогось такого затишку, спокою і тишини. Багато хто людей проживає в містах, і вони просто хочуть почути себе комфортно, далеко від мегаполісів, і просто розслабитись і порадіти від затишку і природи, і свіжого повітря, яке тут є. Багато людей приїжджають не з України, тобто це є Словаччина, це є німці, і багато людей, які приїжджають, навіть у нас є бронювання вже навіть з Великої Британії. Тобто люди цікавляться українськими традиціями, навіть попри те, що вони знаходяться далеко від нас. От. Їх цікавлять такі заклади, і дуже-дуже круто, що люди цікавляться традиціями інших країн. От. Це великий прибуток для туризму, для того, щоб люди знали, що є така держава, як Україна, і в нас є хороші традиції. От саме за тим люди їздять, в принципі. От. І традиції розвиваються, як ви бачите, тематичні заклади, які є на території Закарпатщини, вони розвиваються і дають прибуток туризму.
За словами представників турагентств, людям, які приїжджають на Закарпаття, цікаві абсолютно всі туристичні маршрути та локації, адже 13 районів області по-своєму неповторні, самобутні та абсолютно різні. Однак в пріоритеті все ж залишаються ті, до яких ведуть менш розбиті дороги.
Особенно популярны, например, замки Закарпаття. Это замок Сент-Миклош, одно из архитектурных чудес Украины, замок Мукачевский Паланок, замок Шенборна. Людей интересует венгерская культура, Береговский район, то есть такого, что есть в Закарпатье, просто нигде нету. Но опять же идет привязка к дорогам. Косинские термальные источники, дегустация настоящего венгерского вина, где его действительно могут по-настоящему представить. Популярным считаются тоже и лумшорские чаны, тоже настоящая изюминка, где также такого нигде вы больше не увидите.
Окрім популярних витоптаних туристами стежок, туристичні агентства пропонують і нові маловідомі локації.
Мы пытаемся раскручивать маршрут, у нас называется «Тайны Ужанской долины», это Перечинский, Березнянский район. То есть мы видим, как рождается река Уж, начиная от города Ужгород и заканчивая Ужгородским перевалом. Масса интересного, уникальнейшая линия Арпада, гора Вышка, там находится такие как бы регион, где самое большое место, самое большое количество гроз вообще в Украине.
Від незабутніх емоцій та екстриму до гастрономічних новинок. Дивувати туристів на Закарпатті є чим. Земля, наближена до неба, готова приймати туристів цілий рік.